Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Ну а поки санкції Сполучених Штатів і не тільки змушують себе чекати, працюють Сили оборони України, зокрема атакуючи російські нафтопереробні заводи. І маємо в цьому ключі цікаву статистику. За перші 7 місяців поточного року чисті прибутки ключових нафтових компаній Росії значно скоротились. От, до прикладу, Роснефть, перепрошую, втратила більш ніж втричі з 773 мільярдів рублів в 2024 році до 245 мільярдів в поточному році. Лукойл в понад два рази з 590 до 287. Роснефть фактично також в понад два рази з 328 до 150 мільярдів. І Татнефть в 2,5 рази з 151 до 58 мільярдів. За даними Bloomberg, причинами таких різких падінь є низькі ціни на нафту, значне розширення знижок через санкції ЄС і дії Сполучених Штатів, також аномальний рубль, ну і фактично розуміємо також атаки по НПЗ, через що Росія змушена менше експортувати. Також треба розуміти, що нафтовидобувна та нафтопереробна галузь Московії зазвичай є гнучкими. В період низьких цін, наприклад, на нафту, компанії збільшують якраз переробку сирої нафти у нафтопродукти, і таким чином російські компанії здатні балансувати між джерелами прибутків, частково компенсувати втрати, наприклад, з продажу сирої нафти, якраз отриманням більших прибутків із експорту нафтопродуктів. Тому, коли українські військові завдають вражень по російських НПЗ, то фактично б'ють саме по в тому числі експортних доходах. Неважливо, в які НПЗ поцілили, бо, враховуючи, як працює система, то через втрату потужностей зменшувати об'єми доводиться якраз для експорту, бо, знову ж таки, враховуючи потреби російської окупаційної армії і внутрішнього ринку, то якраз стосовно внутрішнього ринку не видається можливим зменшувати ці потреби. Тому, власне, ось такі атаки, які посилились на російські НПЗ, ми розуміємо, у який спосіб працюють. Не дуже приємні новини стосуються сьогоднішньої зустрічі російського диктатора Путіна із китайським лідером Сі Цзіньпінем, після якої, зокрема, в російському «Газпромі» оголосили про підписання меморандуму стосовно будівництва газогону «Сила Сибіру-2». І, як повідомляється, це може стати найбільшим фактично таким трубопроводом в світі. Мова йде про те, що майже 7 тисяч кілометрів може він сягнути, простягаючись від Росії через Монголію до Китаю. Ну і так само, як заявляють в російській стороні, прокачка може відбуватися до 50 мільярдів кубометрів на рік. Але разом з тим маємо розуміти, що з китайської сторони поки ніяких підтверджень цієї інформації немає. Там лише згадали про те, що дійсно підписані угоди. Загалом в районі 20 таких угод, і стосуються вони дійсно сфери енергетики, але жодної конкретики стосовно сили Сибіру-2 чи інших трубопроводів.